У 2020 році, у 2018 році руйнування були. Єдине, що повітрофлотський шляхопровід, він складається з двох частин. Стратегічної частини над залізною колією, там, де йде труба потужна, повітрофлотський шляхопровід, який всі знають і по якому часто їздять. Так от питання на питання. А обвалилась частина, за яку відповідає хто? От розумієте, ніхто ж не досліджує не тільки причини, але і глибокі управлінські механізми, які існують в Києві. Дивіться, інфраструктура критична, за неї відповідає і держава, і місто. Військова адміністрація на сьогодні, до речі, має відповідати. Так от, упала частина шляхопроводу, в якому зараз на фото і на відео видно трубу якогось водогону. Далі, ДБН з 2009 року, діючий, мости і труби, в якому чітко прописано, як і що повинно бути. Третя, постанова Кабміна говорить, що має бути обстеження і мостові команди, які обстежують і що 5 років дають звіти. Так от, в 18-20 роках були ремонти аварійної частини повітрофлотського мосту. Тільки це робилось там, де розв'язка, а не там, де впало учора. Чому так? Чому півмосту обстежувались і робились ремонти, вкладались гроші, а інша частина стратегічна над трамвайними коліями, біля потужного трубопроводу ніким ніколи не обстежувалась? І причини в управлінні, а не причини в тому, що бетон втомився, арматура згнила. Управління – ключова проблема столиці України. Чому? Тому що є, дивіться, Київрада, військова адміністрація, не скасована КМДА, Київська міська адміністрація, безліч депутатів, натовп чиновників, 400 комунальних підприємств. Із-за цього хаосу і колапсу управління наступним буде міст Патона.